Навчання жінок з обмеженими можливостями, залучення до викладання переселенців зі Сходу та економ-перукарня. З такими новими соціальними проектами 10-річний ювілей відзначає Буковинська школа краси «SLAVA STUDIO». На честь свята відзначили викладачів та учнів, а випускники продемонстрували власну колекцію креативних зачісок та одягу «Квіти».
Ми вчимо перукарській справі, манікюру та візажу і, звичайно, що зробили курси, які можна опанувати за півроку, які можна опанувати за 4 місяці. Розвиваємо нові напрямки. У нас зараз, наприклад, є такий курс, як чоловічий перукар або весільна стилістика.
«SLAVA STUDIO» співпрацює з кращими дизайнерами Чернівців та модельними агенціями. Викладачі школи краси – справжні профі, які роблять майстрами і своїх учнів.
Родзинка – це завжди новинки, це підвищення кваліфікації наших викладачів. У мене є багато призових місць і на Україні, і в Європі. Того ми стараємося докласти нашим учням максимум новизни, швидкості, якості, практичності, щоб наші майстри були найкращі в регіоні і по Україні.
Багато нових ідей у школу краси принесли викладачі зі сходу України.
Мне повезло, я уже год работаю в школе красоты «Слава Студия». И за этот год мы уже выпустили 4 группы учеников.
Також поблизу школи на вулиці Гайдара, 9А відкрили економ-перукарню.
До нас можуть прийти на обслуговування жителі міста Чернівців, особливо запрошую студентську молодь, адже в нас є економ-перукарня при школі, де проходять практику наші випускники. І за дуже хорошою ціною можна отримати гарне обслуговування.
Вік учнів школи краси не обмежений. Із нових проєктів – викладання курсів краси для інвалідів-візочників.
Ця робота надасть не тільки якоїсь впевненості і допоможе реалізувати себе і якось творчо розвиватися, але і заробляти гроші.